Команда із Дніпропетровської області виступає у найвищому за рангом футзальному дивізіоні країни. В екстралізі Титан Заря» стартувала із двох перемог. Арпі у своєму нинішньому складі існує лише два тижні. Обща ідея була зробити совместною команду. Це ідея президента команди Арпі Едуарда Басенка. І ну, так як у них, скажімо так, неповноцінний состав, і плюс команду робити Запорозька донецьку Донецька запорожську то От така ідея, щоб зібрати і запорозьких ребят, і плюс ребят, які були в Арпі на даний момент, які є. Оновлений РП розпочав тренувальний процес під керівництвом Олександра Моргунова на початку вересня. Завдання наставника за два місяці сформувати боєздатний колектив. Команда на даний момент планує, поки плани стоять, це участие во второй це участие в Кубке України і участие в Піренсі міста. На даний момент плани такі. Хоча ще у нас є 1,5-2 місяці. Ми ще, скажімо так, добираємо состав, ще пересмотрев ребят. Сьогодні у нас, кстати, два чоловіка відсутствували з основного составу. Один з сожалению из за травми, один зараз в від'їзді. У першому таймі АРПІ мав кілька хороших нагод, але ними господарі не скористалися. Натомість Покровська команда забила. У другому Таймі Титан Заря подвоїла перевагу. Дуже швидко гості довели рахунок до розгромного. Маючи 0-3, донецько запорізька команда не посипалася. Навпаки, гравці Арпі зібралися, проявили характер і повернули інтригу. Спочатку за перебір командних фолів титан зорю покарав Максим Почебут. А наприкінці матчу Денис Коновалов зробив рахунок два Ну, видно, що команда. Що не зигра, тому що насколько я знаю, это в принципі, Донецька команда они грали завжди своїми силами. Зараз у них прийшли ребята з Запорожья, поэтому, звісно, їм тяжело, Но, тим не менее, вже видно, какие-то тренерські наработки. І плюс команда проявила характер. видите, навіть після що 3-0 не здалась, грала до конца. Покровська титан зря отримала мінімальну перевагу. Арпі програв 2-3, але гравці отримали необхідний досвід. Скажу, очень доволен. Видно, что команда только-только начала тренироваться. Очень много нереализованных моментов, особенно в первом тайме, там 5-6 моментов. В такой игре, по 1-0, насколько легче было бы психологически и физически. Хотя пацаны не рассыпались, вот это самое главное. Самое страшное – это психология. То есть, играя против экстралигии команда «Аматор», имея 0-2, 0-3, не рассыпалась, билась до конца. И 2-3, считаю, очень Достойний щот, хоча реально дажна бути нічия. Олександр Моргунов дебютував із поразки на чолі своєї нової команди АРПІ. Попереду матчі у другій лізі чемпіонат Запоріжжя та Кубок України, де обов'язково будуть перемоги. Руслан Левицький, Руслан Шевченко, Тв. 5